Привіт, народ! Вітаю вас на каналі Good Game UA. І сьогодні у мене на каналі знов чергова розпаковка. І так, друзі, що ми бачимо? Ось така коробочка. Я не сказав би, що вона маленька, але й невелика. Давайте її відкриємо. І так, до речі, хочу зразу сказати, що тут в посилці дві речі. Ну, вони майже однакові. І так. Та-да-да-дам! Що ми тут бачимо, а? Круть! Клас! Це геймпад для консолі GameCube. Який веселий, правда? Класний колір. Веселий такий. У мене завжди були геймпади лише чорні. Навіть білого не було. А тут такий колір. Білий та яскравий синій. Блакитний. Я чогось гадав, знову таки, я не додивився просто на AliExpress, я думав, тут повинно бути 4 шифта, а тут їх 3. Хто знає, скільки в оригінальному геймпаді кнопочок, то напишіть у коментарях, будь ласка. Можливо, я помилився вибором, але я думаю, ні. Ось такий веселий, класний. Кніпочки, ну, гучноваті, але в принципі норм. Бачимо, тут є функція турбо. Це дуже корисно в деяких іграх, коли натискаєш. Ну, я думаю, працювати буде так, коли натискаєш оцю кніпочку, ну, на яку ти хочеш поставити турбо. Ну, наприклад, це буде А, там, стрибок або удар. Натискаєш і затискаєш, один разочок натискаєш турбо, і все. І ця кніпка автоматично у тебе становиться в турборежимі. Ну, подивимося, як воно буде працювати на самій приставці. Подивимось, коротше, це вже трохи пізніше. Так, і ще одна штукенція. І ще один геймпад. <laughs> Клас. Але він же червоний. Клас. Я не думав, що геймпади для GameCube, вони такі, ну, в принципі, вони удобно лежать в руках. Блін, прикольно. Я думав, вони набагато більше, але ні. Слухайте, вони класні. Так, а тут кніпка. А, щось. Та ні, начебто нормально працює, але така вона якась, таке враження, наче там немає ніякої резинки. Хоча, ну, відклик нормальний.
Так, ну, оці штукенці нормально працюють. Так, також три шифта позаду. До речі, ті шифти, вони чимось нагадують шифти з PS3, ой, з PS3, з PS4. Вони такі, не просто кніпка, а там стоїть якийсь механізм, що таке плавне натискання якесь. Цікаво, чи буде воно працювати так в іграх? Не знаю, подивимось. Також є кніпка Turbo, Start, селекта нема. Можливо, не повинно бути селекта на GameCube, не знаю. Напишіть у коментарях, чи повинен бути селект на геймпадах GameCube. Так, ну я дуже задоволений <laughs> покупкою, які класні геймпади, правда? Крутяк, веселі такі. Чимось нагадує стилістику Маріо. Якщо класно, що вони, ну, не просто там чорні або просто білі, вони веселі. Блін, клас. Я задоволений покупкою. Оце ми тепер з дружиною награємось. Клас, крутяк. Ну а зараз давайте зробимо їм тест, протестуємо. Підключимо до Wii та подивимось, чи будуть вони працювати. Можливо, вони не працюють, і мені доведеться повертати, ну не повертати, а відкривати спір до продавця на AliExpress. І так, вмикаємо Wii. Геймпад я вже приєднав. Спочатку перевірю ось такий от червоний. Запускаємо USB loader. Ну тут, так як приставка вже прошита, то, ну, інакше <laughs> ніяк ти через GameCube не пограєш, лише через емулятор. Так, обираємо GameCube ігри. Так, тут у мене бачимо невеличка бібліотека вже є. Деякі ігри ми з дружиною вже пограли. Оця, допустимо, Бетмен непоганий. Batman Begins, ну, початок. Прикольна іграшка. Так, оце Batman Rise of the... О, Batman Rise of the Sin Tzu, якщо я правильно <laughs> прочитав назву гри. Коротше, цю іграшку ми з дружиною грали, але щось нам не дуже до вподоби отаке от керування. І ми вирішили придбати такий геймпад. Ну, давайте, я не знаю, оберемо якусь гру, в яку я вже грав. Ух. Ну, давайте Бетмена. Чекаємо, поки завантажиться. І так, завантаження майже вже пройшло. Чекаємо на заставочку до гри.
Так, пішло діло. О, ну старт. Натискаю, вже працює. Супер. Так. Так, хрестовина працює. Так, ну, English. Press start. І Story mode. Так, ну, нема різниці, який режим обирати. Ну, давайте Робіна беремо. Я вже бачу, що геймпад працює. Я дуже задоволений, що не треба буде повертати гроші у продавця. Ну, трохи геймплею. Так. Ну що, геймпад працює. Все дуже добре. Так. Опа, і хлопці одразу прибігли. Так, кнопка турбо, як вона працює? Натискаємо оце. О, він вібрує! Тут є вібрація. Круть! Так, натискаємо, ну, наприклад, оцю, да? І на турбо. І все. І він пішов у рукопашку. Суперово. Так, круть. Тепер треба перевірити. О, шифти працюють. Також. Так, це перекат. Це просто блок. Так, усі кнопки працюють. Все супер, друзі. Я задоволений результатом. Клас, геймпад працює.
Друзі, дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо вподобайку. Не забуваємо також підписатися на канал. А я чекаю вас на своїх стрімах. Побачимось!